Я розповім, як створити гарний покроковий і детальний бізнес-план, який дасть вам бачення розвитку вашого майбутнього бізнесу. Що таке бізнес-план і з чого він складається? Бізнес-план – це документ, який детально описує основні аспекти майбутнього або вже існуючого бізнесу. А тепер я вам детально та по кроках поясню, як його складати. Перше – резюме. Резюме бізнес-плану – це його короткий огляд, який містить основну інформацію про компанію, її цілі, продукт або послугу. Ідемо далі. Опис компанії. Уявімо, що резюме зацікавило ваших інвесторів. Тож далі вони готові вже уважно слухати повний опис вашої компанії. Опис компанії – це детальна інформація про неї, яка включає її історію, бачення, правову форму, місце знаходження, ключові продукти, опис продукту або послуги. Опис компанії та опис продукту – це різні речі. Компанію чи бізнес ви продаєте інвесторам як вигідну пропозицію вкласти гроші в перспективну справу, щоб отримувати потім з них дохід. А от опис продукту – то важливий момент, який пояснить інвесторам, чому ваш продукт є кращим на ринку.